Мені здається, що вам буде достатньо весело дивитися цей випуск, зважаючи на те, що це ніби як читацькі плани на зиму, а сьогодні в мене 17 січня, і до кінця, власне, зими лишається, десь приблизно половина якраз цього сезону. Тим не менш, я вирішила, що я такі відео <laughs> буду робити кожного сезону. Правда, я постараюсь на наступні сезони робити це якось заздалегідь. Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Віра. Це канал «Книжковий віраж», на якому я розповідаю все про книги, які я читала, читаю чи планую читати, і загалом все, що стосується книжкової тематики. Зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Ну і, звичайно, ваші коментарі завжди слугують підтримкою та можливістю трішки просунути ці випуски теренами Ютубу. Буду відвертою, для мене, з одного боку, планування читання – це щось раціональне, але з іншого боку, це щось максимально дивне. Зараз поясню чому. З одного боку, в мене є книжки, які вже лежать на моїх книжкових поличках, які я ще не читала, і, в принципі, цілком логічно, що я буду обирати, власне, з того, що є там. З іншого ж боку, є книжки, яких ще в мене немає, але вони можуть з'являтися достатньо спонтанно в мене. До прикладу, книжка «І зійде крига» Ханни Грейс, яку Віват обіцяли ближче до кінця лютого. Але зараз січень, ця книжка в мене, я її вже навіть встигла прочитати, з'явилася у мене ця книжка взагалі наприкінці минулого місяця, тобто в кінці грудня. І це, власне, було позапланове читання, бо я однозначно не могла передбачити, що випуск цієї книжки буде настільки швидше, ніж обіцяли. Я скажу більше, я навіть не очікувала, що я цю книжку буду читати, в принципі, взимку, бо, зважаючи на те, що там прогнозована дата стояла на кінець лютого, а дуже часто, власне, ці передзамовлення навпаки посуваються далі, відповідно, я була впевнена, що раніше березня я цю книжку в руках тримати не буду, і, відповідно, я не планувала її читати взимку. Тим не менш, я її прочитала. Така ж ситуація достатньо непередбачувана зараз з книжкою Анни Хван, першою частиною «Твістед», обіцяли її також десь в кінець лютого, а ми маємо по факту вже зараз інформацію від видавництва «Віват», що ця книжка в них буде вже наприкінці січня. Відповідно, спокійно в лютому це можна буде читати, якщо у вас є такий план. Ну і це все я веду до того, що плани планами, але потрібно розуміти, що завжди буде щось дуже непередбачуване. Тому особисто для мене ці випуски, які я знімаю на тематику того, що я можу читати в якийсь конкретний сезон, це в першу чергу те, серед чого я буду обирати, але я лишаю вільний простір для тих книжок, які можуть спонтанно додатися в мою бібліотеку, відповідно, я їх пущу поза чергою. І також це можливість моя розповісти вам про якісь книжки, які я планую читати, і, можливо, щось з цього зацікавить вас, і ви зможете знайти щось цікаве для себе. Отже, якщо говорити за грудень, ви вже, в принципі, могли бачити, що я читала в грудні. Тут є випуск, де я навіть розповідала дуже максимально розгорнуто про те, що і як в мене склалося з тими книжками. Що стосується січневих читань, то, власне, я мала кілька варіантів, з чого би почати, в принципі, цей читацький рік. В мене вже на момент січня була книжка Icebreaker, тобто «І зійде крига», і, відповідно, це був один з варіантів. Також мені якраз перед Новим роком, якщо я правильно пам'ятаю, приїхала «Безсила» від Лорен Робертс. А також у мене була книжка, яка вже певний час лежала на книжковій поличці, і я все думала, коли ж я її прочитаю, це «Місто кісток» від Касандри Клер. І що важливо розуміти, що «І зійде крига», що «Місто кісток» – це книжки, які я мала перечитувати. Тобто це те, що «Місто кісток» – це те, що я вже читала в своєму підлітковому віці, плюс я дивилася фільм, дивилася серіал. І тому я така, читати чи не читати. Icebreaker, тобто «Зійде крига», це також перечитування. Я зрозуміла, до речі, що я читала цю книжку вперше практично 2 роки тому. І зважаючи на те, що ці дві книжки були ніби як варіантом перечитування, я думала в грудні, що почну січень, власне, з «Безсили». Але вийшло так, що ось це я вже прочитала, і це була перша книжка, яку я, в принципі, читала в цьому році. І, власне, як я вам вже сказала, і «Зійде крига» я також прочитала, і тому це от дві книжки, які з одного боку були моїм планом, з іншого боку не зовсім були планом, але вони вже прочитані. І ви б зараз могли подумати, що наступною буде «Безсила», але є маленький нюансик. На днях я зайшла в застосунок Megogo в розділ аудіокниг І взагалі дивилася, що там є. Бо, як я вам вже колись розповідала, мене, в принципі, цікавлять аудіокнижки як можливість читати більше. У мене в цілому непоганий ніби як темп читання, але він не дозволяє мені <laughs> читати більше там умовно 5-6 книжок в місяць, а зважаючи на ту кількість книжок, які є в мене, цього недостатньо, щоб, в принципі, осилити читати стільки, скільки я би хотіла. І, відповідно, я шукала варіанти, як же ж покращити цю ситуацію, і вирішила спробувати все-таки користуватися саме аудіокнижками. І я от скролила собі, дивилася, які там є книжки. І коли я побачила, що там є аудіоформат книжки «Світанок Малібу» від Тейлор Дженкінс Рід, я зрозуміла, що або зараз, <laughs> або ніколи. Цю книжку мені вже дуже довгий час наполегливо просуває моя подружка. Вона ж взагалі мені подарувала цю книжку ще на день народження, але не на той, що от був зараз, а на попередній. Відповідно, ви розумієте, що ця книжка в мене вже достатньо чекає свого часу на книжкових поличках, і відповідно, ну, я вже мусила її ближчим часом прочитати, але я розуміла, що якось от брати, сідати і читати просто, я не знаю чому, але от щось мене зупиняло. Відповідно, наступна книжка, яку я візьму читати, це буде «Світанок Малібу» від Тейлор Дженкінс Рід, хоча коректніше, в принципі, буде назвати це, я не знаю, і прослуховуванням, і читанням, бо я думаю, що частину часу я буду, власне, слухати, коли, до прикладу, мені треба буде кудись іти або щось робити, і в мене не буде можливості просто статично сидіти і читати, а якийсь час я все-таки буду самостійно це читати. Що, до речі, дуже круто, що в цьому застосунку є можливість прослухати маленький уривок, щоб зрозуміти, чи зможете ви взагалі сприймати те, що буде говоритися, який голос, як взагалі, яка манера подачі, в принципі, цієї книжки, щоб зрозуміти, чи зможете ви так споживати інформацію, чи не зможете. Мені озвучка цієї книжки прям дуже зайшла з того фрагментику, який я вже встигла прослухати. І мені здається, що саме за рахунок того, що я буду слухати цю книжку, в мене може навіть покращитись враження від неї за рахунок саме оцього озвучування. До речі, я не знаю, чи вам буде видно, тут в мене ця книжка якраз таким ексклюзивним ілюстрованим зрізом, як це називають Artbooks. Мені він, до речі, прям, ну, справді дуже подобається.
Отже, це ще одне, що ніби як взагалі, в принципі, не входило в мої зимові ще й читання. Ну, але тут потрібно розуміти, що я не належу до категорії тих читачів, які читають книжки ніби в залежності від сезону. Тобто, якщо є літня атмосфера, я спокійно це можу прочитати взимку, але є, до прикладу, книжка «Зимове сонцестояння», і я хочу її прочитати ще взимку, бо чомусь мені здається, що якщо я затягну це, до прикладу, на весну або ж літо, ну, це буде не той ефект, який би мав бути. Як би це дивно не звучало, але все ж таки от це мій план, і я дуже сподіваюся, що я осилю цю цеглинку прочитати ще в січні навряд чи, чесно. А от в лютому я би хотіла це прочитати.
Поки я монтувала це відео, зрозуміла, що не показала вам ще одну книжку, яку в цілому, мабуть, найлогічніше читати саме взимку. Це різдвяна класика від видавництва «Віват», але, як на мене, це, мабуть, найлогічніше робити саме в період різдвяно-новорічних свят, зважаючи, що вони вже пройшли, у мене якось немає цього настрою для того, щоб брати це читати. І до повного щастя, це, власне, збірка, до якої входить близько 60 різних творів з достатньо різним настроєм. І, власне, як на мене, читати це прям все підряд від початку до кінця, це не зовсім формат саме цієї книжки. Мені більше відгукується той формат, коли вибірково читаєш якісь оповідання з тих, які є тут, тому цей процес насправді може затягнутись на роки. До речі, це був той поодинокий випадок, коли саме мій чоловік хотів додати цю книжку до нашої спільної бібліотеки, і за дуже дивним збігом обставин саме цю книжку в подарунок на Різдво мені прислало видавництво «Віват». Ця книжка вийшла якоїсь прям фантастичної якості, тому якщо думали додавати її чи ні, то обов'язково додавайте її на свої книжкові полички.
Є, до речі, в мене ще одна категорія того, що я не можу передбачити, це коли видавництво вирішує надіслати ніби якісь книжки в подарунок, як це, до прикладу, на днях зробило видавництво «Віват». Отримала сповіщення, що мені їде щось від Фактор друку, і, відповідно, я сижу і така, а що там їде? Я нічого не замовляла. Ну, одним словом, мені приїхали третя частина «Замку з кришталю» від Ірини Грабовської, і це та книжка, яку я справді хочу дуже прочитати, і є велика ймовірність, що, власне, я буду робити це ближчим часом, можливо, навіть в лютому, не 100%, але Коли вже ця книжка є в мене, така ймовірність, вона все ж більша, ніж коли цієї книжки нема. І також мені прислали Лайтларк. Після того, як я прочитала фразу, що якби «Голодні ігри» були похмурою казкою, то це був би Лайтларк, мені стало ще цікавіше, що там, і відповідно також, коли ця книжка вже є в мене, є більша ймовірність, що от я захочу це прочитати. І тут я мушу пояснити, якщо ви, до прикладу, це перше відео, яке ви дивитесь зі мною, або ж якщо ви зі мною не настільки довго, то я найчастіше опираюся на свій внутрішній стан і настрій, аніж на щось більш раціональне. Тобто я не йду от по якомусь конкретному списку, що за чим я буду читати. Якщо в мене є настрій на одну історію, я її беру. Якщо я, до прикладу, думала, що я прочитаю це от в цьому місяці, але настрою в мене на це немає, я не буду себе силувати і не буду це читати. До прикладу, я думала, що за цю зиму я прочитаю хоча б одну або ж дві частини з серії про Гаррі Поттера. Але я зараз вже, перебуваючи в цьому сезоні, розумію, що я цього робити не буду. Я навіть скажу більше, я просто між Різдвом та Новим роком подивилася всі частини, власне, екранізацій Гаррі Поттера. І, по-перше, я зрозуміла, що ближчим часом оці марафони перегляду Гаррі Поттера я більше робити не буду. Хіба там якось вибірково одну або дві частини. І через те, що я от переглянула це все, я, відповідно, не дуже зараз хочу ще раз в це все занурюватись. Відповідно, може бути таке, що я це взагалі буду робити або влітку, або взагалі через рік. Але в мене були плани читати цю книжку в січні. Тим не менш, бажання зараз такого немає. І, як на мене, читати якусь книжку, коли ти не маєш бажання цього робити, це прям... Якби в мене тут був червоний прапорець, то я би його підняла. Також я вже давно не читала книжок Анни Хван. І, відповідно, я думаю, що ближчим часом я прочитаю третю частину, власне, з серії «Королі гріха». Але якщо якимось дивом у мене з'явиться там в кінці цього місяця або ж на початку наступного перша частина серії «Twisted», мені може встрілити в голову її перечитати. І, відповідно, я не знаю тоді, чи я буду це читати. Але хотілося б, бо кажуть, що прям, ну, дуже крута книжка. Хоча тут основний троп – це Другий шанс. Я не дуже таке люблю, але дуже цікаво прочитати, власне, це в інтерпретації Анни Хван. Також з розряду того, що я думала, що я буду читати зараз, але не факт. Це, от, наприклад, Кора Райлі і її книжка «Через гріхи я воскресаю». Вона маленька, і я взагалі думала, що я прочитаю її ще в грудні. Так само, як книжка «Перетнути межу» від Сімони Солтані, значить, в неї прізвище. Я думала, що я прочитаю її ще в грудні, а зараз я дивлюсь на ту книжку, я взагалі не знаю, чи я її взимку буду читати. Ну, отак. Мені подарували на день народження «Зачаровану річку» від Ребекки Росс. Я сказала, що я буду чекати на продовження цієї дилогії, щоб підряд читати дві книжки. От, в мене вже є вона, і в мене є ці дві книжки, і, відповідно, було б логічно сідати і читати, але я не знаю, чи я прям буду робити також це зараз, хоча чисто гіпотетично мені може встрілити в голову це читати. Я також впевнена була в тому, що в січні на от цей момент я вже прочитаю книжку «Конклав», але її в мене ще навіть немає. Відповідно, чи зможу я це прочитати в січні, не знаю, можливо, навіть це буде лютий. Це буде залежати від того, власне, коли вона буде в мене. Якщо якимось чином, дивом і не знаю якими силами видавництво Рідбері вже оголосить, що є в наявності, до прикладу, продовження трилогії від Мари Вульф «Повернення ангелів», скоріш за все, я ту книжку також впихну швидше. А ще на секундочку, в 20-х числах має виходити «Оніксовий шторм» від Ребекки Ярос. Відповідно, не знаю, коли ця книжка доїде до мене, але це може бути якраз лютий, і якраз в той момент, скоріш за все, всі читання поставляться на паузу і буде читатись конкретно та книжка. Ще також є нюансик, що коли я прочитала «Зійде крига», в мене виникло більше бажання швидше прочитати Daydream, бо це, власне, третя частина з цієї трилогії, і завдяки перечитуванню книжки «Зійде крига» я прям максимально для себе вже детально розкрила персонажа Генрі, бо при першому читанні якось конкретно на нього я прям сильно не фокусувалася, а за рахунок перечитування і того, що я знаю, що буде, в принципі, в книжці відбуватись, я мала можливість вже більше своєї уваги приділити конкретно другорядним персонажам. І мені вже цікаво, що там буде в його книжці, бо мені здається, що там буде прям щось, ну, от на рівні з Ізіди Кригою, бо друга частина Wildfire мені не настільки зайшла, відверто кажучи, хоча Коли я читала також зараз «І зійде крига», персонаж, тобто Рас, який є в другій книжці, мені також відкрився ще більше. Якщо ви бачили в моєму Instagram, власне, також допис про те, що я планую читати в січні, то серед цих всіх книжок була ще «Закони Невриди», це перша частина з трилогії «Двоповня» від Катерини Самойленко. Не знаю, чи буду читати в січні, скоріш за все, ні. Також там були незавершені справи від Ребекки Ярос. Справді планувала, але зараз сумніваюсь, що так вийде. Про, власне, Кору Райлі сказала. Безсмертна Маріси Майер. Також би, в принципі, могла прочитати, але я вже просто не впевнена, чи я втисну це все. За рахунок того, що я от додала і «Зійде крига» поза чергою, те, що я Тейлор Дженкінс Рід також додала поза чергою, ну от є питання. Також, до речі, в цьому переліку в мене не було «Безсилої», бо в мене на той момент її, в принципі, не було, коли я формувала цей допис, і, відповідно, я не знала, що ця книжка вийде також швидше, ніж би вона мала вийти. В цій добірці ще були Бріджертони. Четверта частина вже про Коліна і Пенелопу, але в мене цієї книжки ще немає. Відповідно, логічно, що я її ближчим часом не буду читати. Ну, тобто, все, що вам потрібно знати про планування того, що, власне, будеш читати. Мені дуже цікаво, як це взагалі працює у вас. Чи це більше якась спонтанна історія, чи є хтось, хто справді от може, от що ви запланували там прочитати якісь 2, 3, 5 чи 10 книжок, в залежності, скільки ви там читаєте на місяць, от конкретно, от то, що запланували, то і прочитати. Мені чесно цікаво, чи є такі люди, бо я не уявляю, щоб я змогла так зробити. Ну, так як я казала, по-перше, є багато видавничих планів, які ніби ставляться одні терміни. До прикладу, третя частина від Л.Джі Шен, цієї серії «Розгніваний Бог». Видавництво РЕМ казали, що книжка буде 14-го. Відповідно, на цей момент я вже думала, що вона буде в мене. Книжка вже вийшла, але, відповідно, її в мене немає і навряд чи Вона в мене буде так, щоб я її дочитала до кінця січня. Але якщо ближче кілька днів вона до мене приїде, є велика ймовірність, що буду читати саме її. Чесно, я вам це говорю, і в мене просто вибухає мозок, наскільки взагалі якось хаотично це все відбувається. Але справді я опираюсь виключно, от я вам колись вже розказувала, що я іноді стою просто перед своєю книжковою шафою, дивлюся на книжки, і от яка подивиться на мене, ту я і вибираю. Ну і, звичайно, от скільки би я також не планувала, передбачити, скільки насправді в мене буде вільного часу на читання, передбачити, скільки мені насправді вийде фізично прочитати це, дуже складно. Бо, до прикладу, є книжки, які я сідаю читати, я, наприклад, думаю, що я прочитаю їх дуже швидко, а читання з різних причин тягнеться достатньо довго. А буває, коли думаєш, що будеш читати книжку довго, а читаєш її там за 1-2 дня, як в мене, наприклад, було з «Вимикачем», там книжка понад 700 сторінок, я її прочитала за 2 дня. Ну куди? Ну де би я думала взагалі колись, що я цю книжку прочитаю настільки швидко? Яких 700 сторінок за 2 дня з моїм то темпом читання? Але прошу. До речі, якщо вже говорити про якісь звички в читанні, які в мене є, я завжди стараюсь робити паузу в день між якимись книжками. Тобто, або ж, до прикладу, сьогодні закінчила одну, завтра почала іншу, або якщо от мене дуже захопила якась книжка, іноді виходить так, що я прям цілу от сьогодні закінчила, завтра я нічого не читаю і наступну починаю аж післязавтра. Хоча, коли я читала, до речі, в грудні, то я після «Вимикача» цілий тиждень нічого не читала, бо я просто не могла взяти в руки наступну якусь книжку. І толку того, що я прочитала, до прикладу, ту книжку за 2 дня, якщо я потім цілий тиждень нічого не читала. Ну. Тим не менш, буває і таке, що я одну книжку закінчую, до прикладу, зранку, а ввечері я вже починаю наступну. Тобто це також все дуже відносно, ситуативно і тому подібне. Я думаю, що ви вже зауважили, що цей випуск вийшов достатньо хаотичний і імпровізаційний, бо, власне, тільки таким і могло бути умовне планування посеред сезону на цілий сезон. Але, можливо, вам вдалося побачити якусь книжку, яку б ви хотіли прочитати ближчим часом. Я буду від цього шалено задоволена. Це, до речі, той поодинокий випадок, коли цей випуск не буде дуже довгий, тому Все ж є більша ймовірність, що ви таки додивились до кінця. Тому я вам за це дякую. І, звичайно, побачимось з вами в наступних відео. Ви щось таке наговорили. А взагалі, я вже який місяць планую ще продовжити читати серію Off Campus. Я зупинилась оце на другій книжці і все ніяк не дійду до того, щоб прочитати третю. Але відверто говорю вам зараз це і розумію, що ймовірність того, що я от ближчі пару днів до цього дійду, дуже маленька.